Діти, як називаються рослини, які ростуть у кімнаті? Так, кімнатні квіти. А давайте їх згадаємо. Лілія, бегонія, фіалка. А як же за ними треба доглядати? Так, їх треба поливати, розпушувати землю, витирати листочки вологою серветкою або оприскувати. Послухайте зараз вірш про кімнатні квіти. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Поміркуйте зараз, як треба ставитись до квітів? Так, їх треба любити. Як їх доглядати? Поливати, пестити, говорити з ними. А як квіти за це дякують? Так, вони всміхаються нам. А зараз давайте будемо вчити вірш разом. Повторюйте за мною. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Повторимо вірш ще раз. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. А зараз повторіть вірш самостійно. Вчіть віршик, у вас все обов'язково вийде. Дякую вам за увагу. До побачення!